Колись тихе та мирне шахтарське містечко Новогродівка сьогодні перебуває близько за 2 кілометри від лінії фронту. Перебувати на вулиці там можна 4 години на добу, при цьому лише місцевому населенню. Умови життя стають все жорсткішими, адже, на жаль, сили противника підходять все ближче. Задля порятунку людей, які досі залишаються у небезпечному населеному пункті, постійно працюють евакуаційні групи рятувальників.
Готові їхати?
Это мої сумки вже стоять.
Да.
Довезите бабушку.
Довезем, довезем. Там дві сумочки, вона казала.
Там в одної дві сумки.
Всього під час однієї з останніх рятувальних операцій фахівці ДСНС вивезли з небезпечної зони 8 мешканців Покровського району, з них 3 дітей, а також 2 мешканців Торецької громади. Під час евакуації надали допомогу 40 особам.
Постійно лежаче сидіти не можете, да?
Не, господи, страшно.
Чого?
Ну, это хорошо, радостно и страшно. Ну,
Так давайте ми і вас вивеземо.
не-не-не, я тут остаюсь.
Чого? Чого?
А вот завтра вот это ж надо меня остаться для этого.
А, вам остаться, щоб завтра приїхали, забрали, да?
Я команду дала. Вы же не Гродовский, не Селидовский.
Селидівське.
Селидовский?
Так.
Ой, так мы...
Так, на коляски зараз до машини довеземо, а там пересадимо її. А там нічого з собою брати не буде, там памперси чи щось таке. Занесемо її так.
Евакуацію цивільного населення представники групи «Фенікс» проводять на спеціально обладнаному броньованому автотранспорті. Авто надає можливість вивозити маломобільних та лежачих людей.
Доброго дня! Оп, тримаю, тримаю, тримаю. Пересаджуйтесь. Оп, оба! Ще трошки.
Меня будете так?
Ми зараз вас отак от до машини, а в машині пересадимо вас на сидіння. Оп, став її. Так, оп.
Убирайте каталку.
Давайте, давайте держу. Опа, заносимо, заносимо так. Згідно куплених квитків. Так. Облокотіться на нього. Так. Оп. Оп. Встаєм, встаєм, встаєм. Опа.
Не-не-не. Все хорошо.
Все добре.
Пам'ятайте, жодне майно чи нерухомість не варті втраченого життя. Рятувальники вкотре закликають мешканців до евакуації.